Європа так і не зуміла заразити Америку футболом. Все ж таки американцям ближче до душі гольф. Тоді європейці зайшли з іншого флангу і зробили і вашим, і нашим. І що б ви думали? Придумали футбол-гольф. В Україні відбувся кубок з поки чудернацького для нас виду спорту, де ноги в людей перетворюються на ключки, а гольф-поле на футбольне.
У самій назві футбол-гольф закладена уся суть цієї гри. За правилами гольфу, футбольний м'яч ногами заганяють у лунки відповідного розміру. Чим менше ударів, тим кращий результат. Під Києвом у селі Верем'я відбувся турнір з футбол-гольфу, бо тут єдине в Україні поле для цієї дивогри на 18 лунок. Зібралося близько 50 учасників, але поки найбільше турнірів виграв організатор усіх змагань з футбол-гольфу Олександр Олішкевич.
И, грубо говоря, полтора года вот играем, и людей все больше и больше становится, и популярность выше и выше. Надеемся, что будет в Украине строиться такие поля, и будем находить инвесторов.
Щоправда, тут, в оточенні штучних озер і неймовірної краси, футбол-гольфісти не стільки змагаються, скільки відпочивають. У футбол-гольф в Україні грають сім'ями. Приміром, у родині Потьомкіних ганяють м'яча по полю і чоловік, і дружина, і восьмирічна донька.
Я сначала только наблюдала, потом захотелось попробовать, потом стало интересно, потом стала свои рекорды бить, потом сразу же ребенок подтянулся, захотел там мои уже какие-то рекорды бить. Ну, все вот так вот.
Олішкевич думав, що він перший у світі придумав цей вид спорту, а потім дізнався, що у Швеції, Німеччині та Данії від футбол-гольфу вже давно фанатіють. Тепер доведеться знову наздоганяти Європу.
В Дании, вот, например, там полей, наверное, хоть Дания не такая уж большая страна, полей 40 точно у них есть, там буквально чуть ли не в каждом четвертом городе.
Олександр нині 155-та нога планети, але у планах в нього випустити в Україні чемпіона світу.
Спонсор показу – торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.